Своє життя за Україну і тих, хто перебуває в неволі або зник безвісти. Нехай ця хвилина мовчання стане символом єдності, нашої скорботи, нашої непохитної віри і перемоги світла над темрявою. Зараз я прошу всіх прихилити свої голови в хвилині мовчання за всіх, хто віддав своє життя за волю і за нас. Хвилина мовчання.
Повертайся живим, повертайся, благаю.